Протягом двох місяців триває поточний ремонт кільцевої розв'язки на перехресті вулиць Яровиця, Винниченка, Стрілецька, проспектів президента Грушевського, Перемоги та Василя Мойсея. В якій послідовності виконувати роботи вирішували на нарадах заздалегідь, враховуючи погодні умови та прогнози.
Було вирішено, перш за все, зробити верхній шар, тобто влаштування щебенево-мастикового асфальтобетону. Зробили щебенево-мастиковий асфальтобетон, робили розміщення розмітки. Відповідно, також було заплановано, це є в проєкті, про відведення дощової каналізації.
Основні роботи виконали за сприятливих погодних умов. Нині ж завершують роботи з влаштування зливової каналізації. Аналогічні роботи на проспекті Василя Мойсея було виконано за одну ніч.
Виконуються роботи по влаштуванню зливової каналізації на пішохідному переході на проспекті Грушевського і вже виконані роботи по влаштуванню мережі зливової каналізації, влаштуванню колодязів для прийняття дощових зливових вод на проспекті Василя Мойсея.
Після завершення робіт з влаштування зливової каналізації на проспекті Грушевського відбудеться асфальтування дорожнього покриття. Ретельно оновлюють і саме кільце. Роботи вже на фінальній стадії.
Завершуються роботи по влаштуванню кільця, як ви бачите, так званого фартуха, влаштовується бруківка, йде розрівнювання території і так далі. Тобто, щоб максимально створити комфортні умови, так само ще будуть навішані відповідні дорожні знаки.
Розмітку теж роблять на совість.
При нанесенні дорожньої розмітки використовуються саме більші сучасні технології, які взагалі просто можуть бути, які існують в світі. Тобто наноситься пластикова дорожня розмітка, використовуються апарати для сушіння, для підсушування е, території, де буде нанесений пластик, використовується е, максимально необхідна е, технологія для нанесення фарби холодним пластиком.
Микола Осіюк додає, провести ремонтні роботи дорожнього кільця у цьому районі було необхідно.
Фактично, ну, я особисто як спеціаліст і багато дорожників схилялися до цієї думки, в основному, ну, більшість, що зиму воно могло просто не перестояти. Як ви бачили, що ми фактично декілька останніх років просто виконуємо ямковий ремонт. Його необхідно було зробити, необхідно було виконати для того, щоб його зберегти в належному стані, та як це фактично основне кільце, основна транспортна розв'язка, де е, з'їжджаються всі магістральні вулиці, де йде рух транспорту, він дуже насичений.
Ремонтні роботи у цьому районі Луцька планують завершити до кінця наступного тижня. Роблять усе з гарантійними термінами, як мінімум на п'ять-сім років. Микола Осіюк запевняє, після завершення ремонту підтоплення пішохідних переходів не відбуватиметься.